І всім привіт, з вами Музикон. Це вже, напевно, третій раз за день всім привіт, тому що сьогодні вийшло два відео: це е, Open Box, Open Box і відео Open Drops. Е, Типу, я відкривав бокси і я відкривав е, дропи. І, ну, і я відкрив їх дуже багато, і це на відео, і відео було там сім-дев'ять хвилин. І дуже багато випало різних е, скінів, бійців, а де ще й гіперзарядів. Тому я зараз вам скажу, що випало з боксів, а що випало з дропів. Е, так, ну і на відео було показано, аж двадцять один скін випав з боксів, двадцять один скін. Подумайте. І цілих десять бійців. Так, багатенько, але я і відкрив боксів багатенько, так, вісімдесят шість, якщо я не помиляюся. А тепер перейдемо до дропів, і е, я їх відкрив значно більше. Значно. сорок два помножити на вісім, це буде триста тридцять шість, якщо точно. І триста тридцять шість боксів, не боксів, а дропів я відкрив. Із них випало всього-то сім скінів, два бійці. І я включив таку, типу, поблажку. Ще чотири гіперзаряди випало за одне відео. чотири гіперзаряди, звісно, на один аккаунт мені зразу випало, тоді було два гіперзаряда за день. Ну, звісно, приємно, але інколи гіперзаряди зовсім не потрібні. Але